On this number.
Mm, then I send you the list of all the required documents and an example of the contract to get familiar with. Read the terms, and in two days I'll get the contract ready to sign at the Embassy of the French Republic.
Mm-hmm. And could you clarify when will I have to go to Paris?
A week after signing the contract.
Thank you. Uh, uh, I'll be waiting for the message on WhatsApp. Have a nice day.
Нічого собі ти шпариш англійською.
Ну, ти ж не захотів піти на курси?
А нащо вона мені треба? Ніби вона мені знадобиться.
Думаєш? Мені здається, точно знадобиться. Так а ти тут що взагалі робиш? А школа?
Ну, в мене в першу зміну уроки. Тиждень так, тиждень так.
Mm, точно. А ти вже вирішив, куди вступати будеш?
Та в мене ще купа часу. На крайняк, як ти, в творчість.
Тоді мама точно з глузду з'їде. Хочеш кави чи какао?
Давай, якщо ти пригощаєш.
Слухай, ну, можна подумати, колись було інакше. Мені айслати і собі щось візьмеш.
Угу.
Так а де кава?
Я замовив, роблять. Там так душно, я тут почекаю. Що читаєш?
Зразок контракту. Ну, пам'ятаєш, про Францію розповідала?
І що пишуть?
Не повіриш. Ніфіга не зрозуміло. Ну, тут все французькою.
Так забив перекладач.
Молодець, а? Угу, угу.
Що сталося?
А, та ні, все добре. Дякую.
Та бери вже. Можна подумати, без мене не куриш.